Сегодняшняя тема нашей передачи, одна из ее ключевых тем, это то, как пары переносят разлуку и к чему это приводит. Мы много слышали от наших гостей, но за кулисами, о том, что сейчас эта проблема стала чрезвычайно острой. Отношения распадаются, люди становятся друг для друга чужими, начинается волна измены, поиска новых партнеров. И мы хотели обсудить эту тему в мужском кругу, потому что у нас в студии сейчас есть три мужчины, которые находятся в разных ситуациях. Двое из них я, Игорь Шклярук.
Да, давай скажемо глядачам, що значить в мене дружина дома, в Паші дружина дома,
А у Вадима Кубівського ні.
Да. Тому він зараз розкаже всю правду про зради. Не про свої, просто.
Спрашивайте, спрашивайте, что вас интересует?
Ні, насправді, слухай, ми не так емоційно будемо реагувати, як ти, того що, ну, ти переносиш це на собі. Нам то легше, ми це в теорії, типу, розмовляємо. Ну, ти вже скільки без дружини? Ви вже
4 місяці. Ну, 3 місяці.
Ну і
4 місяці.
3, 3, 3.
як тобі?
Важко. Важко, по-перше, фізично, це нормально, да, важко психологічно, важко, і це пов'язано не тільки з сексом, але, ну, зараз ми про секс. Звичайно, важко.
Ну, перші потреби чоловіків — це ж секс.
Звичайно.
Да. Слухай, заглядай, ну вже літо прийшло, вже реально дівчата ходять в коротеньких, в таких.
Заглядаю, не просто заглядаю, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Дивлюсь. Є дурні вже думки в голові?
Просто дивлюсь. Наскільки дурні?
Ну, щоб сходити наліво.
Ні, сходити наліво, от прямо щоб сходити, ні, але думки, звичайно, ну, як назвати ці думки?
От прям.
Це не думка сходити наліво, да? Ти бачиш гарну дівчину, умовно кажучи, на вулиці, і ти якось реагуєш, да, ти щось уявляєш.
І ти якось реагуєш.
І в зв'язку з відсутністю нормального фізичного контакту з дружиною, ці фізичні уявлення, да, стають, звичайно, там більш, да, вони проскакують, але ні в якому випадку не...
Фантазії вже проскакують, да.
Да.
А чому? Насправді це твоя фізіологічна потреба.
Да.
Ти ж можеш її задовольнити. Що тобі стає на заваді?
Відношення до дружини, відношення до родини і, в першу чергу, відношення до самого себе. Тобто я поважаю свій вибір.
Але ж це просто фізіологія. Ти нікого не зраджуєш.
Я зраджую. Для мене внутрішньо це зрада.
Чому?
Тобто для мене фізіологія це є зрадою. Це особисте.
Але ж ти ж можеш змінити своє відношення, як кажуть психологи, і розглядати цю ситуацію приблизно наступним чином.
Навіть не хочу.
Чому?
Навіть не хочу, тому що мене все, якби, мене влаштовують стосунки з моєю дружиною, да, мене влаштовує все, що відбувається в нашому житті, ну, окрім того, що відбувається зараз, але, ну, це не від нас залежить, як ви розумієте.
Ігоре, а уявимо ситуацію, що на місці Вадима ти.
На місці Вадима я? Ну дивись, ми ж вже дорослі, да, чоловіки, будемо правда казати, 30+, ми ще на денді грали. Дивись, насправді зараз в наших головах таке, фізіологія, понятно, що то воно тяне, ми заглядаємо, все, все, все. Але в нас в голові вже трошки ми можемо це коригувати, що для нас дорожче, чи очі дитини, чи секс на один вечір.
Угу.
Ну, да.
Угу.
Чи дитина тобі буде цілий вечір розказувати історію, де вона теж була, чим 3 хвилини задоволення. Це разом з дорогою, да?
Дай Бог, щоб 3 хвилини.
Да.
Після 3 місяців, да?
Слухай, ну ми так до Вадима зразу з старту, але ж ми зараз тут сидимо чоловіками. Пацани, ну в нас же в голові закрадається жінки там, і там теж є нормальні чоловіки, гарні. Хто, да?
Так. Так, це ще один аспект.
Ми зараз говоримо про те, що типа, от сходив би ти наліво чи там не сходив.
Звичайно.
А як би чоловік переносив би те, якщо б жінка навіть сходила на каву. В жінок же ж друге відношення до зрад, да?
Ну, так.
Да, вони ж можуть навіть себе накрутити, що якщо вона сходила на каву, то вона вже зробила великий крок в іншу сторону.
Можливо, ну.
Ти розумієш? От для нас би, для кожного з нас.
Для тебе кава – це зрада чи ні? Ти зміг би просто запросити дівчину, яка тобі сподобалась, розуміючи в голові, що це не є якби якийсь потяг до сексу, просто запросити на каву. І вважав би це зрадою?
Ні. Ні.
Не вважав би.
Ні, я б не запросив.
Не?
Вважав би зрадою і не запросив.
Вот. І не, вот.
Того, що ти ж розумієш, що це перший крок до чогось. Це я вже щось зробив. Хай це буде не зрада, не фізична.
Тобто для тебе сходити з дівчиною на каву – це перший крок до фізичної близькості.
Да. Да.
Ти не уявляєш собі стосунки в іншій площині.
Це мікро, мікро.
Ти не уявляєш собі, що стосунки можуть бути близькими з дівчиною, близькими як друга, близькими як колеги, але...
Дивись, Паш, якщо друг, колега, легесечко, ми йдемо на каву, от, наприклад, в мене є подружка, там, да? Я до неї дзвоню, там кажу, Лена, Аня, як там її звати, кажу, пішли, сходимо на каву, ми сіли, поговорили, вона розказала там про свої якісь переживання, я про свої.
Угу.
Якщо це колега по роботі, ти ж розумієш, що це теми, ти пішов з колегою по роботі, жіночій статі, ви поговорили про роботу, ще десь там якісь історії скакнули особисті. А ти...
І ти подивився на неї, вона тебе зачарувала, ти в неї закохався.
Да. Я водичкою холодною збриснувся, да, згадав, що я одружений, і пішов додому. І третій варіант, да, там, типа, друг, колега, і третій варіант зовсім нова людина. Ну, про що ти з ним говориш? Ну, це, ну,
Ну, пробач, але
А от тепер
типу,
для тебе і колеги здебільшого нові люди, в тебе зав'язуються нові стосунки навіть під час роботи. В чому різниця?
в тому різниця, що ми спілкуємося як колеги.
Тобто ти можеш так раз і розділити.
Так це ж простіше.
Ну, тобто,
Ну, тобто в тебе з'являються просто теми для спілкування. Стосовно незнайомих людей, знову ж таки, от зараз, ну, я там іноді там добираючи та кудись їдучи, да, іноді їду громадським транспортом і там враховуючи, ну, пересікаємось з певними людьми, да? Тобто все одно є контакт, і він налагоджується швидше. Да? І от цьому я вже навчився. Тобто, якщо я спілкуюсь з людиною там протилежного полу, це от тема там вийти на каву вже не є такою страшною. Тобто я розумію, що я просто спілкуюся з людиною, тому що приходячи ввечері додому, спілкування з колегами на роботі мені не вистачає. Мені потрібне спілкування з протилежним полом, ну, з протилежною статтю, да?
недостатньо уваги тобі.
Простого спілкування. Ми спілкуємось з дружиною, ми спілкуємось з дітьми, да? Але звичайне спілкування, тобто я навіть, ну, там, ми розмовляючи з дружиною, я говорив, що там спілкуємось, все, тобто це нормально, тут нічого не відбувається поганого. Це йде якесь певне заміщення того, чого не вистачає.
Дивись, але давайте змоделюємо ситуацію. Ти зустрічаєш, наприклад, на зупинці дівчину, жінку, ви з нею поговорили, все там без лишнього. Запросили на каву, все, сходили на каву. Ти цю історію розкажеш дружині?
Ні, я би не запросив на каву.
Змоделюємо ситуацію, змоделюємо.
Змоделюємо, сходив на каву.
Ти от, типа, і не ти, наприклад, люди, які, да.
Да.
Чоловік би, як ви думаєте, сказав би жінці, типа, привіт, я сьогодні з такою, типа, дівчинку зустрів на зупинці, ми з нею на каву сходили.
Це залежить все від ваших стосунків, розумієш? Якщо, наприклад, до цього, до розлуки ви там, або ти приводив друга, або вона приводила подругу до вас, то, можливо, ти би і розказав. Да? Якщо у вас цього не було і все більш, ну, скажімо так, традиційно, да, то тоді більше все-таки, ну,
Традиційно.
Слухайте, ви, хлопці, такі цнотливі та незаймані, можна сказати.
все-таки ні.
До цих пір, вже одружений до цих пір.
Да.
Дивіться, якщо ми кажемо про каву, да? А як щодо взагалі вільних стосунків під час війни? Чи можна це припустити? Насправді 3, 4, 5 місяців розлучення. До речі, ми торкалися вчора в ефірі про чоловіків, яким забороняють виїзд з України цієї теми, так? І в коментарях про це писали нам, що це є проблемою довго не бачити своїх.
Звичайно.
Можливо, треба домовитися про те, що на цей час вільні стосунки – це нормально. Ви уявляєте собі таке?
Ну, дивись, наша думка, вона ж є суб'єктивною, да? Тому, звичайно, комусь заборонити або радити, да? Це все ваше відчуття. Якщо ви розумієте, що вже ніяк і нікуди, да, і порнхаб, вибачте, вже не допомагає, да, ну тоді якось вирішуйте, якщо ви можете. Якщо ви не боїтесь, що це зруйнує вашу родину чи заверне вашу родину в якийсь не той бік, домовляйтеся, ми не можемо заборонити. Тобто, коли ви задаєте напряму питання мені, да, тобто коли там психологи дають відповіді, я, ну, взагалі так, Можливо, я трошки не правий, да, але неправильно відношусь до психологів. Тобто не може бути однієї думки на все. Чому? Тому що нас багато, ми всі різні. Нас дуже багато.
Я, от на Паш, на твої вільні відносини, я вважаю так, якщо пара була до війни в вільних відносинах, да, от вони собі дозволяли, то і під час війни в них буде це норма. А якщо пара традиційна, по всім, ну як ми звикли, да, по стереотипам, там туди-сюди крок не роблять, от вона і так буде знаходити якісь пошуки, щоб без вільних відносин, без. Як вони були.
Але ж війна, ситуація змінилася, це екстраординарні умови, це інші стани психіки.
Давайте перейдемо на особистості. Я, наприклад, би проти вільних відносин.
Угу.
Всі ми одружені. Хто за?
Я проти.
Я проти вільних відносин для себе, так? Але я вважаю, що якщо дві людини можуть про це домовитися, просто домовитися, це не є проблема, можливо все.
То це не є проблема. Звичайно.
До речі, у нас проходить опитування в прямому ефірі. Так. Як ви ставитеся до вільних відносин під час війни, чи є вони припустимими наразі, чи це неприпустимо? Будь ласка, приймайте участь. Також не забувайте, якщо вам подобаються наші відео, лайкати їх, підписуватися на канал, ну і все таке інше, коментувати. Це дозволить бачити наші відео більшій кількості людей. Поділіться вашою радістю від просмотру нас з іншим переглядом.
Перегляду.
Дякую.
Будь ласка.
Давай до психологів повернемося. Що не так з психологами? Ми їх завжди запрошуємо, вони надають поради.
Нічого не так. На жаль, тобто психолог в ефірі, наприклад, у нас, да, коментує одну конкретну ситуацію.
Угу.
Більшість людей не сприймають це як окрему ситуацію, а сприймають це як спільну пораду для всіх. Всі люди різні, тому не можна сприймати, не можна перекладати все на себе. Да? Тобто людина має зрозуміти, що для того, щоб отримати фахову пораду від психолога, потрібно провести цю розмову з психологом як мінімум на один на один, да, щоб саме по твоєму випадку психолог давав якісь коментарі. Тобто не можна слухати і перекладати, можна робити якісь ну, спільні висновки.
Тобто в тебе зауваження більше не до психологів як таких, а до того, як сприймають люди психологічні поради з екрану телевізора.
Та й до психологів. І до людей, які сприймають, і до психологів також, тому що іноді самі психологи те, що вони подають, подають в достатньо жорстковатій формі. І ми розуміємо, да, ми розуміємо за рахунок чого, да, тому що за короткий час потрібно розкрити отаку тему, тому для того, щоб її розкрити, ми її зжимаємо.
Директивно.
Да? Але для сприймання це виглядає достатньо жорстко.
Але ми особисто намагаємося ухилятися від цього.
Звичайно.
У нас нікого немає з представників директивної психології. Так, роби так, йди туди.
Ну це вже якийсь цілий гіпноз, Паш.
Ні, це я не про наших дівчат, це я взагалі про те, що Знову ж таки, з випадків, які я чув по знайомим, по тим, хто спілкувався.
Я зрозумів Вадима, він каже, що, типа, психолога нашого слухайте, але не все приміряйте на себе, а решту не
А решту не слухайте, да.
Ну, розумієш, зараз час, коли люди також шукають прості рішення, вони шукають тих, хто скаже, що робити.
слухайте.
До речі, я довго очікував, коли з'являться месії, посланці вищих світів.
Є вже.
В суботу в мене в коментарях під одною публікацією з'явився посланець вищих світів.
З'явився. Ну, а я хочу сказати, що, на жаль, ніхто зараз в тій ситуації, в якій ми всі знаходимося, не знає, як вести себе правильно. Тому що ми, на щастя, да, ніколи не були раніше в стані війни.
Я вам хочу сказати, що це не тільки під час війни вони чекають, що їм сказати. Люди завжди чекають, що їм хтось скаже, як їм жити добре. От там скажуть, що йди направо, він піде направо і йому стане добре.
Але дозволь, але якщо людині саме це потрібно, керуйте мене, направляйте мене, в мене немає ніякої волі насправді.
Звичайно.
Да, є такі люди.
Мені свобода, знаєш, як сказав колись один приятель мого сина, коли ну, ха-ха-хі-хі, чоловіче і підліткове з приводу Білл Гейтс керує через чіпи. Він каже: слухайте, судячи з усього, Білл Гейтс набагато більш мудра людина, ніж я. В нього з прийняттям рішень краще. Нехай інтегрує в мене чіп і за мене приймає рішення. І багатьом людям це дійсно потрібно. Навіщо ми обезцінюємо їх право бути рабами?
Правильно, кожен для себе приймає рішення так само з цими вільними відносинами. Того, що для когось це норма, для когось це ні. І якщо от ми там говоримо, що якщо між собою двоє домовились, то це норма. А якщо в цих, що двоє не домовились, один хтось проти, то це просто зразу розрив відносин. То
Да. Хтось шукає, кто-то, извините, ищет повод, да, вот, а кто-то ищет выход.
Пробачте, можна?
Вот давайте будем теми, кто ищет выход, а не ищет повод. Вот это пожелание к каждому, да, то есть давайте не искать для себя отмазки, давайте находить варианты выхода из ситуации.
Давайте вернемся все-таки к свободным отношениям. Ты бы допустил измену своей жены, когда она там? Ты бы пережил это?
Я думал об этом, ну, я об этом думал, и, ну, вот так же, как там я о себе, да, я думаю, что нет. Я думаю, что мне бы было очень тяжело, то есть на это есть свои причины, да, я очень люблю свою жену, вот, но думаю, что измену мне было бы очень тяжело перенести и простить.
А ты различаешь измену и предательство?
Конечно. Конечно. Но я думаю, что многие из нас, люди, которые как бы в браке различают измену и предательство.
Ну, а в чем различие для тебя?
Ну, моральное и неморальное. То есть тут однозначно, может, у кого-то по-другому, да.
Угу.
Ні, я з тобою погоджусь, є фізична зрада, є моральна.
А є моральна зрада, так.
Хоча ні те, ні те не є добрим, да?
Да.
Щоб там казати, а, ну це ж просто собі секс, а це...
Але моральна гірше.
Ігор, а ти хотів би знати, чи про Якщо дружина тобі зраджує, ти хотів би про це знати? Це питання твого знання?
Дивись, в мене відразу дві відповіді. Я не хотів би, щоб цього сталося.
А якщо б сталося, ти хотів би про це знати?
Звісно, ні. Ну воно, ти розумієш, ти цього не знаєш, але вже в цих стосунках воно ж ходить там в повітрі.
Угу.
Воно там десь слово за слово, десь щось не те, щось в телефоні блимнуло, щось ще, щось ще.
Слухай, жінки, на відміну від чоловіків, це, до речі, було психологічне дослідження.
Паш, я сам по лайкам найду. Я сам по лайкам найду.
Слухай, насправді чоловіки не вміють брехати. Вони не вміють,
Вміють.
в цілому не вміють.
Ні, якщо співставити жіночий чоловік, да.
Так, жінки можуть брехати набагато краще за тебе.
Звичайно, тоді да. Звичайно.
Тому, знаєш, в тебе уявлення, що ти б так легко раз і розрізнив.
Ну, нелегко, я би провів ціле цей розслідування. Насправді я з тобою погоджуюсь, бо хлопці, коли в нас є в хлопців таке, що ми хочемо же ж похвалитися. І в нас там, якщо на нас подивитися, якщо в нас щось сталося, у нас там така жестикуляція, що ти поймеш, чи то ти був на рибалці, чи то в іншому місці. Да? А дівчата, коли розказують про те саме, наприклад, заборонено, вони просто посьорбують своє капучино і все. І ти, вона оце, про що вони говорять, не поймеш. А там плани такі вже там, знаєш, ці сітки.
Ну, тобто, все ж таки питання більше знання.
Слухай, не...
Якщо, ну, знання, ну насправді знання. Ось це є, або цього немає, і ти про це не знаєш. Змінюється все кардинально, правда? Тобто питання не в зміні, пробач, не в зраді, а в знанні про зраду.
Да.
Чи все ж таки в зраді?
І в тому, і в тому, ну, я б не розділяв.
Питання в зраді, да, і воно не, все одно ми оборачуємося, да, навколо зради.
Це, знаєш, як сніжна лавина, воно буде накочуватись, накочуватись, і в якийсь момент вона просто почне їхати, і все почне звідти випадати.
Все одно, да, це тема, да. Тема, яку варто, ну, взагалі, можливо, не чіпати, да, тому що, знову ж таки, ми знаємо про багато стосунків, які руйнувалися лише на фоні якихось підозр. Да? Тобто ніяких конкретних речей не
Угу.
Є, да?
відбувалося, але ситуація доходила до того, що одна людина, неважливо, чоловік, жінка, казала іншій: слухай, да йди ти нафіг, ти мене вже задовбав, да, своєю ревністю, своїм, ну, скільки можна виносити це.
Звісно. Є ж різні люди, да, до стовба, до це...
Да, тому
Ну, дивіться, ми прийшли до чого, що емоційний зв'язок, він дуже важливий із своєю парою, своєю половинкою.
дуже важливий. Дуже.
І він, хочеш ти не хочеш, він розривається, коли людина поїхала, і ніякі скайпи, зуми і таке інше, вони його не замінюють.
Угу.
І яким же чином цей зв'язок підтримувати? Що для цього робити? Можливо, я не знаю, сексом займатися
Ну,
Віртуальним?
віртуальним?
а чому ні? Ну, це також, це перше, да, ну, це саме єдине, що залишається.
Перше.
Ну, а що робити?
Ти пробував?
Враховуючи ситуацію, да, в якій там знаходиться дружина з двома дітьми, з батьками, тобто це неможливо.
Це важко.
Тому, якби, ну, тобто є моменти, да, які, на жаль, не можемо реалізувати.
Ігор, а ти пробував займатися віртуальним сексом із своєю дружиною? Можливо, це вихід?
Моя дружина нікуди не їздила, але про віртуальний секс я знаю практично. Слухай, насправді, знаєш, я оце ти мені сказав, як виходити з цієї ситуації, звичайно, вони є різні, там, в залежності, я думаю, від фінансів, але можна, щоб вона приїхала до кордону, і ти приїхав до кордону. З України то ми не Ну, я ж кажу, ситуації є різні, але якщо є можливість, ну, хоча б таке.
Не вийде. Це, розумієш, питання в чому? Якщо є діти, якщо їхати з дітьми, то заїжджати з дітьми на територію України. А моя родина знаходиться за кордоном лише тому, що я не хочу, щоб мої діти знаходились зараз в цій ситуації на території України. Тому ніяк.
Ми не знайшли відповіді на запитання, яким образом підтримувати, яким чином.
Ми не знайшли відповіді.
Пробачте мою невправну українську і часом незграбну. Ми не знайшли відповіді на запитання, яким чином підтримувати справжній емоційний зв'язок, коли ви в розлуці. Допоможіть нам це зробити. Напишіть в коментарях, лайки, хто як з цим бореться.
Хто як з цим бореться?
Що робити? Якщо є реальні поради, буду дуже вдячний.
З вами... Так, допоможіть Вадиму.
Да, допоможіть Вадиму.
Треба таку табличку картонну, допоможіть Вадиму, знаєш?
<laughs>
І цей, не вільні відносини, знаєш.
Да, лозунг Бамбарбії від сьогоднішнього дня.
Це була програма «Чоловічі розмови» в ефірі «Bambarbia евакуація». З вами були Ігор Шклярук, Вадим Кубівський та я, Павло Головненко.
І Павло Головненко.
До побачення, а ми продовжуємо. Надалі вас очікують, боже, що ж з мовою робити? Надалі вас очікують ще цікаві гості та цікаві рубрики. Залишайтесь з нами. До побачення.
Побачимось.